Хмельничан та гостей міста потішать українською мистецькою піснею. В обласній філармонії презентують твори відомих українських композиторів-класиків.
Перших сім композиторів, які записані в цьому проєкті, це є Микола Лисенко, Яків Степовий, Кирило Стеценко, наші галицькі композитори Денис Січинський, Станіслав Людкевич, Стефанія Туркевич і Василь Барвінський, тернополянин.
Музичні скарби відтворять співак Володимир Шагай та піаніст Віталій Бобровський в унікальній концертній програмі «Настрої». Розповідають, на це артистів надихнув британський оперний співак українського походження Павло Гунька.
Після зустрічі з ним він мені показав, що ми так трактуємо надалі, що піаніст і вокаліст – це є рівноправні партії, і ми фактично творимо тут, зараз на сцені, і це якась така новинка. У нього дуже багато новинок. Фактично кожен раз, скільки я з ним не співпрацював, ми і записи мали, звукозаписи мали з ним, і заняття, де він нас, можливо, як то можна так сказати, свої методики вчив.
Ще два десятиліття тому Павло Гунька започаткував проект, котрий мав на меті зберегти та відтворити творчий спадок 30 найвидатніших українських композиторів.
Бібліотека створюється для кожного типу голосу. Якщо композитор писав якусь пісню, наприклад, для сопрано, тільки для сопрано, чи для баритона, чи для баса, то тепер одна пісня буде викладена на сайті у, наприклад, 8 тональностях, і будь-який голос може собі завантажити ноти і співати без проблем.
Слухачі зможуть відчути себе частиною виступу, адже артисти і роялі розташовуватимуться у центрі залу, а глядачі – навколо. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Тую мову привітає, угадає велике слово.